Українець Ігор, американець Рікон та канадієць Меттью усі гуртом допомагають родині нашого військового відбудувати домівку. Росіяни знищили її ще в лютому 22-го, тоді вони скидали снаряди з гелікоптерів. Добробатівці відбудували дім одразу після деокупації, а тепер узялися і за господарські споруди, бо бійцю робити це ніколи, він на фронті. Як просуваються роботи, Дар'я Цесарук бачила.
У бетонозмішувачі розчин для майбутньої опалубки. Його Рікон робить уперше, поки з підказками, бо досвіду ще бракує.
Я не звик працювати руками, але дуже хочу випробувати себе. Так, я трохи втомився, але це того варте, адже я допомагаю відбудувати житло.
Бо живе Олена одна і зробити все самотужки не може. Її чоловік уже 3 роки на фронті. Пішов ще перший день повномасштабної, коли росіяни скидали по селу снаряди просто з гвинтокрила.
Значить, наші молодці угнали бензовоз орковський і поставили отам на стадіоні. Ці ж почали шукати цей бензовоз, вони прилетіли, його розстріляли і по ходу летіли назад, і дивляться, що в мене краси зеленою мордою, і давай лупасить траселями. Лупасили траселями, загорілось там поле, там все горіло, горіло.
Їхній будинок спалахнув миттєво. Він був з ракушняка, загасити його не встигли. Вогонь швидко, зрештою, перекинувся і на сусідній.
Пожарка просто боялася, тому що ми війну не переживали, у нас ніколи війни не було. І приїхала, тому що всі дзвонили, що горить будинок, все горить. От приїхала пожарка, і вони потушили.
Волонтери уперше прийшли їм на допомогу, щойно звільнили Київщину. І будинок відбудували з нуля, щоправда, вже з іншого матеріалу. Тепер беруться і за решту, бо ж господар воює.
Зараз допомагаємо з господарськими приміщеннями, бо це спільнота. Ми сарафанне радіо у нас працює дуже гарно, і ми людей не покидаємо.
Усі тутешні волонтери не професійні будівельники, хоча Ігор за 3 роки вже став майстром. Приїжджає завжди, коли є потреба.
Так ми зараз допомагаємо родині військової, який захищає нас. Я повинен вкласти якийсь свій вклад.
Двоє заокеанських волонтерів тяжкої роботи теж не бояться. Працювати готові і понаднормово, навіть мовний бар'єр для них не перепона.
I know two sayings in Ukrainian. Guido taught me "Дай Боже", and Baba taught me "Чекай".
Родичі Меттью були звідси. В нього й прізвище українське, та й сам він зрештою планує оселитися тут.
I leave Canada, I come here.
Я спеціально приїхав сюди з Канади, бо моє серце і моє майбутнє тут. Тому я просто не можу залишитись осторонь, коли від війни так сильно постраждали люди.
Роботи так багато, що відволікатися ніколи. Олена насилу вмовляє хлопців бодай пообідати. Для них вона готувала цілий день.
Вегетаріанцю ось пытаюсь сделать салат. Ножки. Сейчас будуть. Колбаску, салатик. Ну, таке.
Іноземних волонтерів завжди було багато, а тепер і наші поїдуть вчитися за кордон, бо кваліфікованих кадрів бракує, а роботи менше не стає.
Ми підписали договір із Стенфордом. Це надзвичайно важливо. Це можливість навчати наших людей новим технологіям. Це якраз віртуальний дизайн і конструкція. Тобто це і проєктування, повністю все, і будівельний процес, але буде змішана, тобто гібридна форма.
Навчання у Сполучених Штатах триватиме рік, туди поїдуть 40 студентів, відбір почнуть незабаром. Роботи ж у Димері продовжать і наступного тижня. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.